Українську православну церкву Московського патріархату знову підозрюють у зв'язку із Російською православною церквою. Річ у тім, що Держслужба з етнополітики провела перевірки їхніх статутів і дійшла висновку: У П Ц де-факто залишається у структурі Московського патріархату, попри заяви про незалежність і самостійність. Мовляв, У П Ц досі має низку зв'язків із Р П Ц, як адміністративних, так і богословських. Передувало цьому те, що митрополита У П Ц Онуфрія президент позбавив ще й українського громадянства, насамперед через наявність російського паспорту, як повідомляє С Б У. Отже, що відбувається навколо У П Ц, розбираємося у цьому відео. Держслужба України з етнополітики та свободи совісті знайшла ознаки зв'язку Київської митрополії Української православної церкви Московського патріархату з Російською православною церквою. Про це йдеться у звіті, який відомство опублікувало за підсумками релігієзнавчої експертизи. Саме тому я продовжу у цьому відео використовувати разом із У П Ц приставку М П – Московський патріархат, хоча і в реєстрі релігійних організацій, і в офіційних документах У П Ц її немає. Попри те, що Українська православна церква навесні двадцять другого року нібито відмежувалася від Російської православної церкви та внесла зміни у свій статут. І так, ця історія тягнеться давно. Ще рік тому релігієзнавча експертиза Держслужби з питань свободи совісті уже доводила, У П Ц залишається структурним підрозділом Р П Ц. А у серпні минулого року Верховна Рада ухвалила ще й законопроєкт про регулювання діяльності релігійних організацій, що мають керівний центр у Росії. Згідно з ним, спеціальна експертна комісія має перевіряти релігійні організації, які підозрюються у співпраці із Російською православною церквою. І якщо експертиза виявила ознаки зв'язку із Р П Ц, служба видає припис із терміном виправлення. Далі, якщо це не виконують, Держслужба з етнополітики подає позови до суду з вимогою припинити діяльність відповідних юросіб. Ну а це, зауважу, також веде за собою втрату права на безоплатне користування державним та комунальним майном. От така процедура. При цьому громадам У П Ц М П після того, як закон набрав сили, надали ще дев'ять місяців, аби ті розірвали зв'язки із Московським патріархатом. Цей термін сплив якраз наприкінці червня цього року. І саме в цей час Київська митрополія У П Ц М П подала позов до суду проти постанови Кабміну у травні, що затвердила якраз порядок релігієзнавчих досліджень. Якщо простіше, уряд фактично дав повноваження держслужбі проводити перевірки релігійних організацій на зв'язок із Р П Ц, ну а також виносити приписи та перевіряти їх виконання. Ось ми і підібралися до нинішніх подій. Отже, про повноваження держслужби щодо перевірок я вам розповіла. І, як бачимо, цей звіт невтішний для У П Ц М П. Держслужба зазначає, що попри заяви про незалежність і самостійність, У П Ц де-факто залишається у структурі Московського патріархату. Це, як пояснюють експерти, показали перевірки статуту Київської митрополії Української православної церкви та статут про управління У П Ц. Звіт держслужби довгий і складний, ми не будемо туди заглиблюватися.
А ось ключова підстава – це відсутність повної канонічної автокефалії та наявність низки зв'язків із ер пе це – церковно-правових, адміністративних і богословських. Серед них, зокрема, згадки московського патріарха Кирила в офіційних церковних документах, літургіях, ну і також звітність окремих архієреїв У Пе Це перед центром у Москві. Але головне, згідно із висновками, Київська митрополія У Пе Це не має належної церковно-правової суб'єктності. Простіше кажучи, формально не має повної самостійності в управлінні, а отже не може вважатися повністю відокремленою від ер пе це. А діяльність останньої в Україні, нагадаю, заборонена законом. Але Україна не вимагає від У Пе Це, наприклад, змінити свої літургійні звичаї. Скоріше йдеться про те, що Українська православна церква має вийти із складу Російської православної церкви і повідомити про це, кажуть у Держслужбі з етнополітики.
Керівники Української православної церкви повинні забезпечити вихід зі складу синоду, міжсоборної присутності, синодальних комісій, архієрейського собору і повідомити про це. Тобто, ще і ще раз, українська держава не вимагає від Української православної церкви неможливого.
У Православній церкві України заяву Держслужби з етнополітики привітали. Митрополит Білоцерківський Євстратій Зоря у своєму дописі у Фейсбуці написав, що держава фактично підтвердила те, що давно очевидно, У Пе Це залишається частиною Московського патріархату. Митрополит нагадав, що навіть ієрархи інших православних церков визнають митрополита Онуфрія як очільника підрозділу ер пе це в Україні. Серед ознак підлеглості Москві, за словами Євстратія, регулярне згадування патріарха Кирила на богослужіннях більшістю єпископів У Пе Це, використання церковнослов'янської мови у московській редакції, а також збереження ікон та символіки, пов'язаної з імперською ідеологією руського миру. Митрополит звернув увагу на те, що офіційно представники У Пе Це заявляють про розрив із ер пе це, але водночас у внутрішній комунікації продовжують підкреслювати вірність канонічній істині, яку сам Кремль використовує як ідеологічний інструмент. Він назвав це спеціальною церковною операцією, яку Москва почала реалізовувати задовго до повномасштабного вторгнення, і висловив сподівання, що після висновку Держслужби з етнополітики хтось із духовенства У Пе Це все ж таки наважиться визнати реальний стан речей і справді дистанціюватися від впливу Москви, а не обмежуватися деклараціями. Тепер про те, як же на звіт реагують у самій У Пе Це Ем Пе. Там вкотре заперечили зв'язок із ер пе це, мовляв, після собору двадцять другого року були внесені зміни до статуту, які, за словами представників У Пе Це, свідчили про вихід з підпорядкування Московському патріархату. Тепер же під час перевірки Держслужба нібито не звернулася до Київської митрополії Української православної церкви за коментарями чи роз'ясненнями, натомість використовувала інформацію із російських сайтів та релігійних документів. Про це розповів Суспільному речник У Пе Це митрополит Климент. Хоча, як я вже казала раніше, що у звіті установи йдеться якраз про те, що вони аналізували, зокрема, статути саме У Пе Це Ем Пе.
Експерти посилаються на те, що написано в документах Російської православної церкви. А ми наполягаємо на тому, що для визначення статусу і змісту української, про управління Української православної церкви необхідно користуватися статутом і положенням саме українських релігійних організацій, тобто Української православної церкви, яка зареєстрована в Україні відповідно до всіх належних для релігійних організацій норм.
Тоді в У П Ц наполягали, що не є частиною Російської православної церкви, а мають власне керівництво і структуру. Однак такі заяви не супроводжувалися визнанням автокефалії з боку інших помісних церков, а експерти неодноразово вказували на наявність канонічних та адміністративних зв'язків із Р П Ц. І в контексті визнання, що У П Ц М П досі ймовірно пов'язана із Російською православною церквою, думаю, варто нагадати, що на початку липня президент Зеленський своїм указом припинив українське громадянство митрополита У П Ц М П Онуфрія. Причиною стало те, що в нього досі є російське громадянство з дві тисячі другого року. Мовляв, Онуфрій і нині підтримує зв'язок з Московською патріархією та виступав проти отримання канонічної незалежності Української церкви від Москви. Відомство стверджує, що попри повномасштабне вторгнення, Онуфрій фактично продовжує підтримувати політику Р П Ц та її керівництва, зокрема патріарха Кирила. Хоча прес-служба У П Ц М П після цього заявила, що Онуфрій має лише паспорт громадянина України, і він, мовляв, ніколи не звертався до держорганів інших країн про набуття іншого громадянства. І, певно, виникає питання щодо можливих наслідків для Онуфрія через позбавлення громадянства. Хоч це, можливо, і є тиском на Онуфрія, але як саме він спрацює, поки говорити зарано. Таку думку в етері Суспільного озвучив доктор філософських наук за спеціальністю богослов'я.
Нормативними документами і реальною ситуацією в Українській православній церкві нічого йому не заважає залишатися очільником цієї церкви. Більш того, в нього залишається досить висока і широка підтримка всередині У П Ц, серед вірян У П Ц, тому я не думаю, що це якось вплине на нього.
Але Говорун вважає, що крок із позбавленням митрополита Онуфрія громадянства може посилити критику всередині У П Ц, серед парафіян та священників. Таким чином, це може призвести до більшого тиску на Онуфрія з боку громад, щоб він займав більш чітку позицію щодо агресії Росії проти України. І щодо наслідків втрати українського громадянства. Одночасно із цим людина стає фактично іноземцем та втрачає, зокрема, право постійно перебувати в Україні. Тож, чи йдеться про те, аби Онуфрій примусово залишив територію України, поки невідомо. Отже, будемо стежити за тим, як буде розвиватися ситуація навколо У П Ц М П. Як ви думаєте, чи все ж підуть вони на виконання припису та остаточне розірвання ймовірних зв'язків із Російською православною церквою? Пишіть свої думки у коментарях під відео.